Мій перший подарунок від бренду — оглядаємо нову колекцію від Glambee. Насправді у мене дуже зіпсований настрій, бо у мене не вийшла укладка від слова зовсім. Але Glambee такі: ми виправимо ситуацію, просто надсилають мені подарунок. Якщо чесно, я не була готова до того, що я отримую продукти з нової колекції, але я готова ними з вами поділитися. Давайте оглядаємо і одночасно тестуємо. Перший лот – це ось така неймовірно крута термотуш. В новій колекції є дві туші, одна з них надає об'єм і підкручування, а моя робить об'єм і подовжує. Ну, в принципі, те, що нам і треба, враховуючи, як мої віки поломилися. Ось така у нас щіточка. Будемо робити з нею макіяж сьогодні. Другий продукт, який я отримала, це просто той, який я неймовірно чекала, бо я дуже обожнюю усілякі підвіски на усьому, на будь-якій косметиці я просто обожнюю підвіски. І будьмо чесні, цей мус вже у мене хочуть вкрасти. Хм, моя мама. Просто подивіться на ось цей дуже крутий аплікатор. М. Запах ледь-ледь вловимий, звичайний косметичний. Ніякої хімії, нічогось такого. Оу. Мені дуже подобається. Давайте затестуємо зразу на наших губках. Ніякий ще контур не роблю, просто чисто на наших губках без жодної підложки. Так, а... Боже, яке на, на губах, да. Дуже-дуже приємний. Тут я нашарувала, дала побільше. Блін, ну на губах це неймовірно приємно. Мені реально подобається. Можна наносити менше, тоді відтінок буде слабший, але воно настільки приємне, що реально хочеться нанести більше. Третій продукт – це те, що просто розірвало TikTok за останній тиждень, як на мене. Я за цим ходила в Єву, але, на жаль, в моїй Єві ще не було завозу нової колекції. І уявіть просто насправді, як я зраділа, коли побачила, що мені це прийшло подаруночком, тому що я дуже хотіла це. Це есенція для губ, олійка есенція. Я обожнюю олійки, блиски, це моя любов. Я просто готова відсунути на задній план усілякі помади, але я обожнюю ось такі. Давайте дивимося, тому що, як на мене, цього разу перевершили самі себе. Ну от подивіться просто на цей аплікатор. Хтось би сказав, що це Glambee? М-м. М-м. Так, і нам треба ось так. Викручується тут колір. Оу. У мене відтіночку нуль два. Ну, давайте, оскільки я його вже викрутила, давайте його зразу затестуємо. Хоча я хотіла його вже в доповненні макіяжу, коли ми зробимо макіяж.